Дивіться, яка у нас ялиночка тут. Гарна, пражська. Правда? Наряжена. Ось так день пройшов. Там якась ситуація на дорозі. Так що так. Гарного вечора всім. Та щось там двіжуха якась із каналізації. Автобус, автобус чуть не загорівся, коротше, там ситуація така. А так день пройшов. Активно. Ще дві годинки десь пороблю, три сьогодні. Та і все на сьогодні. Освітлення в мене щось барахлить. Дуже слабеньке. От на пару хвилин хватає цієї лампочки. Я їх купляв дві. Дві нові купив і заряджав сьогодні. От дивіться, виключилася сама. Якісь, ну, коротше, ціна в них, звісно, така, знаєте. Обична. Обична ціна. Не заряджається чогось. На довго не хватає. На пару хвилин. Включиш і все. Раніше, як тільки їх взяв, дуже радий їм був, бо дуже хорошо освітлювало і держали десь більше годину. Години держалися. Так що так, треба нові купляти. Так що так, нерухомість, шапки профіля. Переходите в телеграм-канал. Там є по двом країнам зараз пару проєктів самих цікавих, да, і от, потрохи наповняю цікавими проєктами. <clears throat> Так що підписуйтеся.